Який Великдень приймає Бог? Чому віруючі, які неправильно приймають Пасху, залишаються в прокляттях і не рятують свої душі? Наша Пасха – це Ісус Христос, який помер за гріхи всього людства. Правильна Пасха – це прийняття Ісуса Христа через щоденне наповнення Словом Божим та зміни свого життя за законами, описаними в Біблії. Здійснюючи таку Пасху щодня, людина об'єднується з Богом і має силу виконувати волю Божу. Така людина живе у благодаті та рятує свою душу. Язичницька Пасха – це поїдання ідоложертвених виробів, що об'єднує людину з бісами. Це язичницький ритуал поклоніння Богу родючості у вигляді поїдання пасок у формі чоловічого статевого органу та продовження життя у гріхах. Бог завжди був проти цього. Люди, що поклоняються бісам, завжди йшли проти Бога і гинули. Потрібно покаятися в живій церкві, щодня вивчати Слово Боже та виконувати волю Божу. Такий Великдень приймає Бог і благословляє тих, хто виконує волю Божу в спасінні людей. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете це зробити в своєму житті.